Доброго дня! Ми з України, мене звати Ольга. М, Давно хотіла подивитися, м, запитують мене мої друзі, і я вирішила, давайте подивимося всі разом. Я хотіла подивитися про нашу Україну. Давайте подивимося, що чекає Україну е, в дві тисячі двадцять третьому році в лютому. А потім подивимося березень. Давайте? Давайте. Україна, дві тисячі двадцять третій рік, лютий. Україна. Вся, вся ненечка Україна наша. дві тисячі двадцять третій год, лютий місяць. Україна. Мгм. Давайте глянемо. Лютий місяць, Україна. Що буде відбуватися? Ну, ви розумієте, що я хочу побачити ж, правда ж? Саме головні м, три события, які будуть відбуватися в Україні в лютому дві тисячі двадцять третьому році. Три. Три события України в лютому. А. Ой, Господи, я даже боюсь дивитися, я вам чесно кажу. Я ж вам розказувала, коли е, почалася війна, м, я була впевнена, що коли будуть цвісти дерев'я, е, і тоді буде перемога в Україні. Коли яблуня цвіте, от, от знаєте, от ідеш, весна і так пахне, да? Вот. Но цього не случилося, цього не случилося, бо я не побачила, м, я не побачила, якого року. Вот. Ну, я надіюся дуже, що це буде весна. <laughs> Вже дві тисячі двадцять третього. Я, я надіюся і вірю. Так, ну давайте будемо дивитися. Значить, дно колоди. Начнемо так зразу же з кінця. Дно колоди, карта спасіння. Дно колоди, карта спасіння. Це вже і добре. Спочатку, саме перша карта в нас е, десятка мечів. Ну, знаєте що? Е, Десятка мечів завжди перекладається як, ну от зараз, так, на міста я дивлюся, перекладається м, як е, коли бомблять, коли будуть бомбити, коли буде ракети летіти, коли буде атака на всю Україну, чи на, е, чи коли деокупація, да, як вони люблять робити, відходити, як зараз Херсоном. Пам'ятаєте, в мене є, по-моєму, три розклади про Херсон.
Місяць назад, дві неділі, по-моєму, недавно, як я казала Господі, кажу: "Боже, в кого є, в кого є можливість, не вертайтеся в Херсон, тільки тікайте, тільки тікайте звідти, бо там буде кошмар, там буде жесть". Я ще про свій сон вам розказувала, що вони хочуть його змести з лиця землі, але, слава Богу, нам е, е, З С У їм цього не дозволить зробити, так, що вони там хочуть. Це вже от недавно в мене є розклад про Херсон, що там вже має бути налагодитися скоро. Вот. Поэтому, тобто, розклади е, збуваються, бо там одна пані, а може, то і не пані, може, то мужчина, не знаю, написав, що в мене про Херсон не збулося, в мене все збулося. Пошукайте перед тим, як щось казати мені, побудьте зі мною, так, на каналі. Подивіться мої відео, що були раніше. Так, це я трошки перейшла на Херсон, мої любі. Карта перемоги. Карта перемоги. Карта спасіння. Карта спасіння. Дно колоди, карта спасіння, а це карта захисту. Е, Тобто в лютому місяці ми маємо, можливо, отримати більше захист. Е, Я, звісно, вже навіть і не мечтаю, що нам небо закриють, да, я щось не дивилася навіть останнім часом. Вот. Колись давно я дивилася, то я казала, що трошечки десь закриють, десь не закриють. Ну, це я давно дивилася з початку війни. Так, що? Ну і що, що? Україна йде до нових берегів. Вот так. Україна йде до нових берегів. Воно швидко так не случится по карті звізда. Карта звізда — це карті, карта надії, карта ісполнення цієї надії, карта того, що все буде добре. Але це не буде вже лютий місяць. Да? Такого не буває, що от пальцями стукнула, і Україна вже е, супер е, восстановилася і, і все забула, і це, це неможливо. Але дуже надії є і дуже надії е, великі. Що ще? Е, главне событие. М, Щось буде Україні предлагатися. Е, Україна не погодиться. Україна не погодиться. Якась буде домовленість, щось захотять договоритися. Е, не, щоб вам стало легше, давайте ми вам щось там дамо, чи ми щось там это вот, ну, заднім числом. Коротше говоря, Україна не, е, не, не схоче цього робити і дуже різко не схоче. І прям, знаєте, як, що ми прям з- з вами будемо даже злиться. Злиться. А злиться ми будемо, можливо, на цього ієрофанта. Хто зі мною, ви всі знаєте, хто це такий, об'ясняти не буду. Для новеньких це дуже велика сила, яка допомагає Україні перемогти в цій війні.
Так, ну я так, быстренько. Вот. І в Ук- Україна стається Україною, ніхто нас з вами не захватить, так? Україна є Україна. І відкриваються дуже великі дороги. Е, Відкриваються дуже великі дороги для України вперед. Е, рушиться що? Ну, і ще що? М, Чи буде він ще е, в лютому, е, м, як це вам сказати? Да, він ще буде нас гасити. Він ще буде нас гасити, скоріш за все, він ще буде нас гасити лютий місяць. Ну, не забуваємо, що тут ще теж була десятка мечів, так? Е, вот. І карта башня є. Але Україна становиться більше, більше захисту. Опять, дивіться, опять же, двойка жезлов, більше захисту. Тобто, дивіться, три чи чотири, три вроде бы карти було більше захисту. Так, ну, вот так вот, вот так вот. Вот у нас милая, добрая, э, нежная Україна, да, э, така емоціональна, ми з вами всі емоціональні. Ну, ну так карти говорять про нашу Україну, що ми з вами дуже емоціональні, вспильчиві, що ж нас взагалі чіпати не можна. Це королева кубків. Е, Обідчиві, <laughs> злопам'ятні. А вот. Добрі, но, короче говоря, в Україні на лютий місяць е, Таро бачить Україну от такою. Е, в Україні появляється все по магу, все, що можливо. Все, що можливо для перемоги. Це по-перше. По-друге, по карті шестерка жезлів в майбутньому, коли наші хлопці, і ми всі з нашими хлопцями, і всі-всі-всі е, ми, українці, і всі, хто нам допомагає, всі наші друзі, так, е, хто нас підтримує, е, всі нашим хлопцям от З С У і нам, да, будуть п- е, аплодувати стоя. От по вот этой карті, по шестерка жезлов, це коли аплодо- о, аплодирують стоя. Нашому Зеленському любимому, так? І, і це, це, це теж. Вот, так що, мої любі, чекаємо, дай Бог чекаємо, дай Бог чекаємо, що вже в лютому місяці, дай Бог, щоб це все скінчилося. Вот, і е, прийшла до нас перемога. Але то, що буде набагато більше захиста і е, хороших е, дій, подій, подій, то це буде точно. Все, мої любі, е, заканчую, бо відео буде довге. Е, ще кину на март місяць. Забіжим вперед. Добре? На березень. Ще забіжим вперед. Я вас дуже люблю. З вами, як завжди, ваша Ольга.